Про те, що США створили дванадцять українських секретних об'єктів за останні вісім років поблизу кордону України з Росією, пише The New York Times з посиланням на діючих та колишніх чиновників України, США та Європи. Таким чином, Україна перетворилася на один із найважливіших розвідувальних плацдармів у боротьбі з Москвою. Видання розповідає про секретний підземний бункер, побудований замість зруйнованого командного центру через кілька місяців після вторгнення Росії, який є секретним нервовим центром української армії.
Групи українських військових відстежують російські супутники-шпигуни та підслуховують розмови між російськими командирами, цитує УНІАН The New York Times.
ЗМІ повідомляє, що база майже повністю фінансується і частково обладнана Ц Р У. При цьому зараз на третьому році війни, яка забрала сотні тисяч життів, розвідувальне партнерство між Вашингтоном і Києвом є стрижнем здатності України захищати себе.
Ц Р У та інші американські розвідувальні служби надають розвіддані для цілеспрямованих ракетних ударів, відстежують пересування російських військ і допомагають підтримувати шпигунські мережі.
The New York Times зазначає, що це партнерство пустило коріння десять років тому. Нагадаємо, у січні директор Ц Р У дав оцінку США щодо втрат Росії у війні проти України. За словами Вільяма Бернса, війна Путіна вже стала провалом Р Ф на багатьох рівнях. Як сказав розвідник, щонайменше триста п'ятнадцять тисяч російських окупантів уже поранені або вбиті в ході війни в Україні. За даними Генерального штабу України, орієнтовні втрати ворога з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну становлять близько чотирьохсот десяти тисяч семисот осіб. двадцять шостого лютого близько двадцяти європейських лідерів зустрінуться в Парижі, щоб надіслати російському диктатору Путіну сигнал про рішучість Європи щодо України. Вони хочуть протистояти заявам Кремля про те, що Росія виграє війну проти України, заявив учора радник президента Еммануеля Макрона журналістам.
Ми хочемо послати Путіну дуже чіткий сигнал, що він не переможе в Україні. Наша мета – зруйнувати цю ідею, в яку він хоче, щоб ми повірили, що він якимось чином виграє.
Тим часом двадцять сьомого лютого президент США Джо Байден скликає лідерів Конгресу до Білого дому, щоб поговорити про Україну. Як повідомляють американські ЗМІ, зустрінуться чотири лідери: спікер Палати представників Майк Джонсон, лідер більшості в Сенаті Чак Шумер, лідер меншості в Палаті представників Хакім Джефріс і лідер меншості в Сенаті Мітч МакКоннелл. У планах чинити тиск на законодавців у питанні прийняття пакету екстреної допомоги Україні та Ізраїлю, а також запобігти майбутньому шатдауну. Президент України Володимир Зеленський сподівається на затвердження допомоги Україні Конгресом США протягом місяця. Про це він сказав двадцять п'ятого лютого під час форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири».
Надія на Конгрес є. І я впевнений, що буде позитив. Ну, а інакше я тоді зовсім не розумію, в якому ми з вами світі починаємо жити. То точно в іншому. І тому ми розраховуємо на підтримку Конгресу. Вони знають, що нам необхідна їх підтримка упродовж місяця. Я зустрічався із сенаторами, і з обома партіями, і всі сигнали в різних форматах знає президент.
Влада і опозиція. Вони знають, що нам потрібно це рішення упродовж місяця.
А керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час форуму розповів про те, що США має двопартійну підтримку України.
Ми над цією двопартійною підтримкою постійно працюємо. Тому наше спілкування, воно є з обидвома партіями, обидвома представниками партії. Вони приїжджають сюди, ми буваємо там, і завжди цей контакт, він не припиняється.
Він зазначив, що Україна має підтримку і серед американців. Також Єрмак наголосив, що після останнього інтерв'ю Зеленського у деяких республіканців змінилася позиція у хорошому сенсі щодо України. А відповідаючи на запитання, чи варто боятися Україні обрання Дональда Трампа на посаду президента США, він сказав, цитата, «Не треба нічого боятися, я думаю, що українці це довели під час цієї жахливої війни і доводять, і дали можливість не боятися всьому світові».
Франція може передати Україні гіперзвукові винищувачі «Міраж дві тисячі». Переговори щодо можливості отримання цих літаків ведуться. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час прес-конференції.
Так, ми говорили про літаки.
Також Зеленський підтвердив, що серед західних партнерів є ті, хто й надалі бояться програшу Росії в Україні. Голова української розвідки Кирило Буданов також підтвердив бажання отримати винищувачі «Міраж дві тисячі» від Франції. В інтерв'ю виданню «Лібераціон» він заявив, що українські льотчики одні з найкваліфікованіших у світі, бо мають реальний бойовий досвід. Ніхто не стикався у небі з російськими винищувачами четвертого покоління, окрім українців, тому льотчики повітряних сил зможуть з легкістю опанувати техніку «Міраж дві тисячі». Р Ф має триста літаків, тому Україна потребує більшої кількості авіації. Тому Буданов сподівається, що Франція надасть Зе Ес У літаки «Міраж».
Нам потрібно більше зенітно-ракетних комплексів «САМП-Ті Мамба», і ми очікуємо, що Франція надасть нам літаки.
Варто додати, що бомбардувальник «Міраж дві тисячі Д» є носієм крилатих ракет «Скальп Е Джі» та крилатих бомб «Хаммер». Перші зараз є в арсеналі українських радянських Су двадцять чотири М, а бомби Франція нещодавно анонсувала до постачання Україні. За даними видання Forbes, Франція може надіслати близько двох десятків винищувачів-бомбардувальників «Міраж дві тисячі Д». Якщо Париж справді ухвалить таке рішення, оголошення може з'явитися вже скоро, адже президент Франції Еммануель Макрон збирається відвідати Київ у лютому. Крім того, Еммануель Макрон скликав двадцять шостого лютого термінову зустріч із лідерами близько двадцяти західних країн через Україну, щоб надіслати диктатору Путіну сигнал про рішучість Європи. Обговорять, зокрема, можливість закупівлі снарядів для України у третіх країнах. На зустрічі виступить і Зеленський. Термінова зустріч лідерів Європи – це реакція на ескалацію російської агресії останні кілька тижнів. Зокрема, згадується політ Путіна на бомбардувальнику, здатному нести ядерну зброю, що європейці розглядають як спробу залякати їх. Водночас міністр закордонних справ Дмитро Кулеба знову підкреслив, що Україна потребує крилатих ракет «Таурус» для захисту від Росії, а побоювання щодо ескалації він назвав безпідставними.
За словами голови Ем Зе Ес, дискусії про можливі постачання крилатих ракет «Таурус» між українським і німецьким урядами все ще тривають.
В Україну йде справжня весна. Тепла погода без опадів на українців чекає вже наприкінці лютого та на початку березня. Подекуди температура підвищиться до плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Такі дані синоптика Ігоря Кібальчича повідомляє Метеопрог. Кібальчич розповідає, що на території України встановився антициклональний тип атмосферної циркуляції, за рахунок якого найближчим часом опадів не передбачається. Під впливом південно-східного вітру до нас продовжить надходити тепла повітряна маса, а малохмарна погода забезпечить інтенсивний денний прогрів. Таким чином, температурний фон по всій країні очікується вищим за норму. Особливо високі показники прогнозуються в західних і південних регіонах, де середньодобова температура буде відповідати середині березня. За даними синоптика, у вівторок двадцять сьомого лютого очікується мінлива хмарність без опадів. На крайньому заході вночі та вранці місцями спостерігатимуться тумани. Температура вночі нуль – мінус п'ять градусів Цельсія, вдень плюс три, плюс вісім. У західних та південних областях, крім прибережної зони, вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, а на Закарпатті до плюс шістнадцяти градусів Цельсія. Тепла та суха погода по всій країні утримається і двадцять восьмого лютого. За словами синоптика, у західній частині вночі та вранці місцями тумани. Температура повітря вночі нуль – мінус п'ять градусів Цельсія, вдень плюс три, плюс вісім. У західних та південних областях вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. На Закарпатті до плюс шістнадцяти градусів Цельсія.